Христос посеред нас. Так віталися перші християни, відчуваючи живу присутність Спасителя кожної миті свого життя. Так вітаємося з вами ми, творчий колектив програми «Православний вісник». Програми про життя найбільшої вітчизняної релігійної громади Української православної церкви. Центром тяжіння нашого буття, як і 2000 років тому, є Господь Ісус Христос. І в наступні 20 хвилин ми розповімо, як цей принцип втілюється в нашій духовній традиції та сьогоденні. Дивіться у випуску. Чи дійсно був невіруючим апостол Фома? Які якості роблять кіно православним? Про що, в першу чергу, пишуть у православній газеті? Де в нашій столиці можна побачити шедеври сучасного українського іконопису? Відповіді далі у нашій програмі.